Якщо в майбутній угоді йтиметься про визнання Україною російського контролю над частиною її територій, то це може бути лише визнання де-факто, але не юридично. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю ABC News. Він навів приклад балтійських країн, контроль СРСР над якими визнавався фактично, але ніколи офіційно. Ця заява пролунала на тлі підготовки до переговорів на Алясці, де цієї п'ятниці мають зустрітися Трамп із Путіним. Очікується, що сторони обговорять варіанти припинення вогню, обмін полоненими та безпекові гарантії для України. На зустріч не запросили ані представників ЄС, ані України. Тож, як пише Блумберг, європейські країни прагнуть провести переговори з президентом США перед зустріччю. За прогнозами генсека НАТО, під час зустрічі Трамп влаштує Путіну перевірку, і пізніше переговори мають продовжитися за участі України.
Peace talks slash the ceasefire discussion will take place is this issue of, on the one hand, security guarantees, on the other hand, how to deal with the factual situation that the Russians are holding at this moment Ukrainian territory.
Очевидно, що на столі переговорів, коли відбудуться справжні мирні переговори, буде питання припинення вогню та гарантій безпеки, а також питання окупованої росіянами української території. Ми ніколи не зможемо прийняти це де юре.
Crucially important here is that when it comes to this holding of Ukrainian territory, that there might be a factual situation that they are doing this, but that we can never accept that in a legal sense, in as this is called a de jure sense.
Як ви знаєте, США мали посольства Литви, Латвії та Естонії між 1940 і 1991 роками, визнаючи, що Радянський Союз контролював ці території, але ніколи не визнаючи цей факт юридично.
As you know, the US hosted embassies from Lithuania, Latvia, and Estonia between 1940 and 1991, acknowledging that the Soviet Union was controlling those territories, but never accepting in a legal sense, in a de jure sense, that fact.
Тож усі ці питання, сподіваємося, будуть обговорюватися після п'ятниці, якщо Путін налаштований серйозно, і він буде зобов'язаний сісти за стіл переговорів із Зеленським.
Ми чітко розуміємо загрози та комунікуємо з партнерами України, аби натиснути на Росію. Так президент Володимир Зеленський реагує на майбутні перемовини на Алясці, де Трамп та Путін збираються говорити про Україну без України.
Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку. Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього. Я дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати усіма, з ким він контактує. Ми в Україні добре знаємо Росію. І саме тому в надзвичайно складних умовах українці витримали вже понад 3 роки повномасштабної війни. Ми обов'язково.
Сім лідерів ЄС, президенти Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Фінляндії, а також прем'єр Великої Британії і президентка Єврокомісії оприлюднили колективну заяву. Вони чітко дали зрозуміти: мир та безпека для України можуть бути досягнуті лише за двох умов – реальної участі України у перемовинах та гарантії, що будь-яке політичне рішення не поглиблюватиме агресію РФ. У свою чергу, вісім країн, які входять до формату «Нордично-Балтійська вісімка», у спільній заяві підтвердили непохитну підтримку України перед майбутньою зустріччю на Алясці. Країни НБ-8 поділяють переконання, що дипломатичне рішення має захищати життєво важливі інтереси безпеки як України, так і Європи. Йдеться про міцні та надійні гарантії безпеки, які дозволять Україні ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Продовжувати озброювати Україну – це необхідність, вважає американський сенатор від Південної Кароліни Ліндсі Грем. Про це він заявив в ефірі NBC News, коментуючи потенційну загрозу для Росії, від Росії для інших держав.
What will stop a third war is to do things differently than we did in 2022, is to keep arming Ukraine so that Russia will be deterred by the most lethal army on the continent of Europe right now, which is Ukraine.
Те, що зупинить третє вторгнення, це діяти інакше, ніж ми діяли у 2022 році. Це продовжувати озброювати Україну, щоб Росію стримувала найсмертоносніша армія на європейському континенті сьогодні – Україна.
Security guarantees that if you come into Ukraine again, you'll be fighting more than just Ukraine.
Це гарантії безпеки, що якщо ви знову зайдете в Україну, воюватимете не лише з Україною.
Having some European forces on the ground as trip and de jure recognition.
Це присутність певних європейських сил на місці як сигнальних ліній. Я не намагаюся сказати вам чи комусь іншому, що, на мою думку, Україна може вигнати кожного російського солдата.
I'm not trying to tell you or anybody else that I think Ukraine can evict every Russian soldier. I am here to tell you that President Trump will end this war in a way to prevent a
Я тут, щоб сказати, що президент Трамп завершить цю війну так, щоб запобігти третьому вторгненню.